Друзі, всім привіт, на зв'язку Dream Car, і ви тільки подивіться, що до нас сьогодні приїхало. Це Ford Focus дві тисячі тринадцятий чистий рік на максимальній комплектації Titanium. Друзі, автомобіль щойно розмитнився, щойно заїхав в Україну, та ми одразу його знімаємо для вас. Ford Focus дві тисячі тринадцятий чистий рік на один і шість надійному дизельному двигуні, на максимальній комплектації Titanium. Друзі, ви тільки подивіться, який гарний насичений колір. Колір переливається. Автомобіль в дуже хорошому як технічному, так і візуальному стані. В автомобіля двісті двадцять вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Е, також, друзі, автомобіль привезений з Голландії, тому ніяких ржавчин, ніякої корозії на автомобілі немає. А зараз, друзі, покажемо вам детальніше зовнішній стан цього автомобіля. Е, перейдемо до задньої частини, до лівого заднього стопу. Друзі, в цих автомобілях дуже часто бувають випадки, коли стопи тріснуті, але, як бачите, на цьому автомобілі все цілесеньке, все в дуже гарному стані. Також кришка багажника в дуже хорошому стані, немає ніяких ржавчин. І також в автомобіля є задні та передні партроніки. І правий стоп також в дуже хорошому збереженому стані. На автомобілі присутні релінги. Автомобіль на дуже хорошій зимовій резині, на гарних е- титанах. Друзі, і саме цікаве, ціна цього автомобіля складає дев'ять тисяч двісті доларів плюс торг. І також у нас є Telegram канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з Голландії та з різних країн Європи. Тобто цих автомобілів ще немає ні на Авторія, ні в Ютубі, ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram канал. Так що ссылка на Telegram канал буде в описі під відео, переходьте та підписуйтеся, щоб не пропустити новенькі автомобілі, які до нас приїжджають. А зараз ми перейдемо до середини автомобіля, покажемо вам його зсередини. Ліва карта зі сторони водія. Як ви можете бачити, присутня підсвітка під ручкою, всі кнопочки, всі вікна опускаються, всі вікна піднімаються, присутні чотири стеклопідіймачі. Також, друзі, нагадаю, що автомобіль на повністю максимальній комплектації, яка тільки може в ньому бути. Партроніки перед, зад. Також, друзі, зверніть увагу на самий руль. Руль в дуже хорошому збереженому стані, відповідає дійсності пробігу цьому автомобіля двісті двадцять вісім тисяч, як ви зараз бачите на приборці. Також велика мультимедіа, тобто великий екран, клімат-контроль двохзонний, підігрів лобового скла, підігрів зеркал, підігрів заднього скла, шестиступенева коробка передач, друзі. Також саме сидіння в дуже хорошому збереженому стані, не, не пом'яте, не просівше. Також відповідає дійсності пробігу цього автомобіля.
Також зверніть увагу на праву карту дверей зі сторони пасажира, також на присутня підсвітка під ручкою, кнопочки, нічого не затерте, автомобіль дуже збережений та в хорошому стані, друзі. Також стеля чистенька, гарна. На автомобілі присутнє автопаркування. Також це сидіння в дуже хорошому стані. І перейдемо зараз до задньої частини сидінь, до заднього дивана. Як ви бачите, сидіння в дуже хорошому стані, не пом'яті, не просівші, не порваті. Також присутній підлокітник, що дуже зручно. І також, друзі, я хочу сказати, що в нас є послуга доставка авто по Україні. Тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем, то ми вам його доставимо. І також допомога в сервісному центрі Ем Ве Ес присутня.
I know you heard from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you heard. I know you let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me.
І також зараз перейдемо до самого багажника, до кришки багажника. Як ви бачите, чистенький, гарний, в збереженому стані. Видно, що ніхто нічого такого в ньому не возив. Ковролін цілесенький, не подертий, присутня полка багажника, розетка дванадцять вольт, підсвітка. Полка витягується, все справне. Також сама пластмаса на кришці багажника не подерта. І як ви бачите, дуже часто буває, що е, в цьому місці буває, буває корозія. Як ви бачите, на цьому автомобілі корозії немає. Зараз, друзі, послухайте, як працює самий мотор на автомобілі. Мотор працює дуже гарно, рівненько, без лишніх якихось посторонніх звуків.